Не тільки сітки, але й чугайстри та накидки на шоломи. У Палаці дітей та юнацтва, що в Ужгороді, вже більше року плетуть маскувальне спорядження для військових. До волонтерського процесу долучилися й учні 19-ї школи.
Мама нашого однокласника вирішила нас долучити до допомоги. Мені приємно, що я можу хоч чимось допомогти нашій армії, тому що вони нас захищають і ми їм мусимо хоч чимось допомогти.
Я на початку війни також плела сітки, долучалася, тому допомагати нашим військовим – це хороша справа, бо вони нас захищають.
Окрім сіток та чугайстрів, тут почали виплітати й кавери. Це маскувальні накидки на шоломи. Технологія їх виготовлення важча, але волонтери запевняють, що і цьому можна навчитись. Головне – бажання.
Основа у нас сітка, яка і використовувалася для чугайстра. Заплетаємо також нитками, ось такими стрічками, і потім вже нав'язуємо ще додатковий шар, такий йде з цих стрічок. Виходить, от сама основа виглядає десь от так. І плюс ще ми вставляємо резинку, щоб він гарно тримався на самому шоломі.
Тканина та основа для плетіння є. Не вистачає рук, адже замовлень багато і всі вони конче необхідні на передову.
Вже багато людей, які в нас тут тимчасово проживали, повертаються потрошечки додому по можливості. Ну, в нас теж люди, хтось працює, починається літній сезон. Ми просимо всіх, дійсно, зараз вже трошки буде, трошки менше, я думаю, може якісь канікули діти, чи десь на вихідні. Ми працюємо кожен день. Тут завжди є сіточка, завжди є тканинка і завжди хтось є з людей, що може навчити, показати, хто не вміє.
На волонтерів у Падіюні чекають щодня з 10 до 18 години на третьому поверсі палацу.